Після року тиші тут знову сміх і дитячі голоси. У Запоріжжі до очного формату навчання повертається один з дошкільних закладів. Дитячий садок був пошкоджений під час російського обстрілу торік 21 жовтня. Тоді вибуховою хвилею тут вибило близько 90 вікон. Задля безпеки у закладі встановили понад 300 нових, ударостійких, розповідає директорка Світлана Єгорова. Попри побоювання свого п'ятирічного сина Артема, планує віддати до цього садка Марина Мороз.
Саме важко, там, якщо в лікарню десь відвідати, там
Жінка розповідає, заклад не функціонував більше року і весь цей час доводилося просити допомоги в батьків.
робота є, ніхто її не відміняв, працювати треба, то домовлялись з бабушками, всі, хто мав ініціативу допомогти, всі допомагали, якось викручувались. Але да, було важко, бо садочка працювати саме важко. Трошки буде фізично мені легше.
У закладі облаштували укриття, де перебуватимуть діти. Однак не більше 3 годин на день, адже харчування тут не передбачене, розповідає вихователька Таїсія Московченко. За її словами, у кожній групі буде до 25 дітей.
Вони, звичайно, будуть займатися окремо молодше, дітки молодшого віку, дітки середнього віку, дітки старшого віку. І у нас ще буде різна вікова група. Нехай 3 годинки, але ми дуже раді і щасливі, тому що дистанційне навчання, звичайно, відрізняється від очного навчання. І зарядка, і заняття, і все буде чергуватися відпочинком, і руханками, музичними якимись паузами. Все як і раніше, але в дуже зжатому такому форматі.
За словами директорки дитячого садка Світлани Єгорової, до закладу готові повернутися близько 81 дитини.
Плануємо 1 вересня розпочати заняття в нашому укритті. Складено плани, складено режим дня, підготовлені сітка занять, готові вихователі, готові працівники. І батьки також готові, і дітки також готові.
Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.